Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вже не за горами свята і починаємо готуватися. Я вже покажу святковий рецепт, який не соромно поставити на стіл, пригостити друзів і нагодувати цілу родину. Виглядає неймовірно святково. І зараз покажу, як ми це приготуємо. Нам знадобиться 1,5 кілограма. В мене антрекот, але можете взяти вирізочку, можете взяти ошийок. Це за вашим бажанням. І нарізаємо ось такими стейками, десь по 1,5 сантиметра. М'ясо порізали. Далі нам потрібна цибулька. Нарізаємо кільцями, не тоненькими, ось такими, ну, десь 0,5 сантиметра. Цибулька є. І картопелька. Картопельку я пропоную порізати ось так, якщо вона маленька, якщо вона у вас величенька, то нарізайте іншими шматочками. Я поріжу ось так. Знадобиться мені десь 5 картоплинок. Підготували всі компоненти. І тепер нам знадобиться форма для запікання. Я її підготувала, але, мабуть, сформую це на столі, а потім перенесу до форми. Для того, щоб фольга не приставала до нашої страви, я переклала пергаментом. Тепер найголовніше збірка. Нам потрібні ось таких дві шпажки. Беремо шматочок м'яса, проколюємо ось так двома шпажками. Є. Далі картопелька. Так, картопелька раз, картопелька два. Далі тут якось її так вмостіть, щоб вона так досить гарненько прилягала до м'яска. Тепер цибулька. Раз, цибулька два. Є. Далі бекончик. Бекончик для смаку. Можете ось так його навіть трішки підгорнути, якщо він у вас довгий. Ось так до цибульки. До цибульки. Є. Ось так, знаєте, його щільненько. Далі наступний шматочок м'яса.
Натикаємо, прижимаємо ось таким чином і збираємо так. Далі картопелька, цибулька, бекончик, м'яско. Поїхали. Все повністю зібрали цибульку, картопельку, свининку. Тепер маємо посолити, присолити. Поки що я даю тільки сіль. Зрозумієте далі чому. Так, достатня кількість. Загортаємо спочатку пергаментом гарненько. Ну, а потім вже фольгу. Так, раз, два. Бачите, на що було крест навкрест вкладати. Ось так, раз, гарненько. І два. Все, тепер цю всю красу викладаємо до форми. Ой, вмістилось якраз. Все. Духовка 200 градусів, верх, низ, конвекція. Все, відправляємо цю всю красу на годинку. Хай готується. Ой, смакота. Чекаємо, для нас пройде час дуже швидко. Пройшла годинка, можемо діставати цю красу. Так. Ох, впевнена. Ох, як воно гарно пропеклося. Розкриваємо. Ох, як же воно пахне. Пахне, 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 пахне. Ох, краса. Є. Розкрили, шипить, шкварчить. Тепер маємо зробити такий соус для глазирування. Тут є соєвий соус, гірчичка. Ось така в мене в зернах. Так. Далі використовую кленовий сироп. Можете використовувати мед і соус. В мене тут аджика з барбекю. Можете взяти будь-який кетчуп, наприклад, для такої додаткової кислиночки. Є. Тепер, звичайно, трішки солі, хоча соєвий соус і так вже солоний. Перчик. Ходи сюди.
Є. І моя улюблена спеція овочі барбекю. Є. Все це перемішуємо. Є. Ах, краса, краса, краса. Все, готово. 3 зубчика часничка в мене є. Просто їх ось так роздавить. Ай, стоїть у мене тут. Тоді поріжемо їх на шматочки. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є. Поріжемо часничок слайсиками, такими тоненькими для аромату. Ось так, ось так. І тепер ось цим соусиком ось так добре-добре змащуємо цю всю красу. Для зручності обріжу ось ці непотрібні залишки. І тепер цю всю красу ставимо верхній гриль. Якщо немає верхнього гриля, то просто ставимо велику температуру. В мене я зараз ставлю на 250. І до утворення тепер такої, знаєте, золотавої скоринки ще хвилин 15. Ох, така, гляньте, неймовірна смакота вийшла. І ось так можна зразу подавати на стіл, а можна надрізати ось так пополам. Зараз ми побачимо. Ой, смакота. Ох, все ж таки хочу показати ще й розріз ось цієї неймовірної краси. Так, давай. Спробую дістати. Ось так. Гаряче. Ось так. Соковите. Ох! Лишень погляньте на цей розріз. Яка це краса. А я зараз подрібню зелень і прикрасю цю смакоту. Зеленюшечка. От вам і святкова страва.
Цибулька і картопелька. Все. Готова розповісти все про цю смакоту. Пропеклось. Бекончиком наситилась, цибулька пропеклась. Ой, забула, що маю вам сказати, як це смачно. Це неймовірно смачно, неймовірно яскраво, святково. Готуйте, смакуйте, святкуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю, приготуємо ще щось смачненьке.